Привіт, друзі! Ви на каналі ПершаВіза. Мене звати Альона, і в цьому відео ми поговоримо про важливі зміни у правилах виїзду за кордон для українців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися всі деталі. У дві тисячі двадцять п'ятому році на українців чекає кілька важливих нововведень, які вплинуть на виїзд за кордон. По-перше, у цьому році запрацюють системи E E S та ETIAS. E E S – це автоматизована система обліку перетину кордонів у Шенгенській зоні. Вона замінить традиційні штампи в паспорті на електронні записи. Також з'являться терміни самообслуговування, що прискорить паспортний контроль. ETIAS – це дозвіл на в'їзд для громадян країн з безвізовим режимом, включно з Україною. Вам потрібно буде заповнити анкету онлайн, сплатити сім євро та дочекатися електронного підтвердження. Цей дозвіл діятиме три роки або до закінчення терміну вашого закордонного паспорта. Укрзалізниця також тішить приємними новинами. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже запущено та заплановано нові маршрути. Київ-Будапешт. Тепер можна швидше доїхати, ніж знайти паркувальне місце в центрі Києва. Варшава, Львів, Чернівці. Додали ще одну пару поїздів, щоб покращити сполучення з Польщею. Київ-Відень. Маршрут став на три години швидшим, додали більше пасажирських місць. Київ-Братислава. Доступний через зручні пересадки у місті Чоп. Це відкриває ще більше можливостей для комфортних подорожей до Європи. Маєте запитання щодо нових правил чи хочете знайти нову роботу за кордоном? Ми в ПершаВіза готові вам допомогти. Записуйтесь на безкоштовну консультацію. Посилання в описі під відео. Щоб ваші подорожі у дві тисячі двадцять п'ятому році пройшли без зайвих труднощів, ось кілька важливих порад. Для в'їзду до країн Є С ваш закордонний паспорт має бути дійсним щонайменше три місяці після дати повернення. Перевірте термін дії паспорта заздалегідь. Переконайтеся, що у вас є віза для роботи або навчання, медичне страхування, а також інші необхідні документи. Якщо виїжджаєте з дітьми, не забудьте свідоцтво про народження. Для подорожі на авто знадобиться ЗеленаКарта, міжнародне страхування. До речі, якщо вам потрібне страхування, напишіть нам в Інстаграм. Посилання в описі під відео. дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє бути насиченим змінами для українських мандрівників. Підготуйтеся до нововведень заздалегідь, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал і залишайте запитання у коментарях. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.